Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. Маю гарні новини. Сьогодні 25 липня і перші 1500 дронів «Камікадзе» FPV прибули на лінію зіткнення і вже сьогодні прямуватимуть до 30 підрозділів Збройних сил України. Нагадаю, силами сотень тисяч донаторів з України та за кордону в кінці червня був реалізований безпрецедентний збір. Вдалося зібрати 164 мільйона гривень, за котрі було куплено 9 тисяч дронів «Камікадзе», 100 крил ретрансляторів для «Камікадзе» «Чаклуни», 100 комплексів наземних станцій та 2,5 тисячі додаткових акумуляторних батарей до цих дронів для виконання спеціальних завдань. Сьогодні перші 1500 завдяки вашому збору знаходяться на лінії фронту і відправляються до цілої низки підрозділів, котрі негайно візьмуть їх у застосування. Я назву цифри підрозділів, котрі отримують вже їх сьогодні. Трійка, трійка, четвірка, четвірка НГУ, десятка, 12, 14, 36, 54, 63, 68, 72, 79, ССО «Північ», ТГ «Радама», Інтернаціональний легіон, 92-1, 92-3, 92 Рубак, 93, 93-2, 109, 120, 252 та 6 спецпідрозділів, спецпризначенців. Це лише початок. Наступні партії зараз знаходяться у Русі і найближчим часом будуть отримані вже в Україні. А ці 1500 народних дронів «Камікадзе» вже з сьогоднішнього дня почнуть виконувати свою головну задачу – доправлення цукерок до тої хробачні, що прийшла на нашу землю. Найближчими днями ви отримаєте відеофідбеки від всіх тих підрозділів, що щойно були мною названі, і в подальшому ми доведемо кількість підрозділів, що отримують ці дрони, до 100 різних підрозділів Збройних сил України. Ще раз хочу уклінно подякувати сотням тисяч донаторів, котрі посильними своїми зусиллями, перш за все небайдужістю та поширенням допомогли здійснити реалізацію цього великого грандіозного плану. Я дуже впевнений, що, показавши приклад на такій ініціативі, до того проєкту в подальшому Долучаться великі організації і врешті-решт держава для того, щоб мати можливість купляти їх не по 9 тисяч чи по 20 тисяч, а купляти їх сотнями тисяч одиниць для забезпечення всього українського війська, для здійснення дій по визволенню нашої України. Птахи Мадяра, очі та жало.